Небесні скарби. Петрика я помічав і раніше. Чимось він мені дуже подобався, але серйозно я звернув на нього увагу тоді, коли з нього насміявся весь клас. Учителька підіймала кожного з нас і допитувала, чим ми захоплюємося або що колекціонуємо. Хто говорив, що захоплюється сучасною музикою, хто комп'ютерними іграми. Я сказав, що моє хобі – кінологія, наука про собак, хтось збирав обгортки від цукерок чи ще якийсь непотріб, а коли дійшла черга до Петрика, він сказав: «Я нічим не захоплююсь». Учителька здивувалася, бо Петрик гарно вчився і всі вважали його розумним, і раптом нічим не захоплюється. «Ну, може, ти щось збираєш?» – невпевнено припустила вчителька. Петрик подумав, а тоді сказав: «Так, я збираю небесні скарби». «Що?» «Небесні скарби», – голосно й чітко повторив Петрик. У класі засміялися. «Як це?» «Дуже просто. Усе, що я віддаю, переходить на небо і перетворюється на скарб. Умовно кажучи, віддаю копійку, отримую мільйон». Вчителька, дещо збентежена, посадила Петрика на місце, вважаючи його слова недоречним жартом, бо та вчителька не була християнкою і взагалі ні у що не вірила. А наш клас увесь день потім глузував із Петрика, задаючи йому безглузді питання. Та ще десь із місяць згадували Петрикові слова і дражнили його, нарешті нарекли бізнесменом і на тім заспокоїлися. Але я повірив Петрику, і ми подружилися. Мене вражала Петрикова щедрість. Не було, здається, речі, яку б він не міг віддати. Якщо його чимось пригощали, він тут таке все роздавав. Одного разу на контрольній дівчина з сусідньої парти попросила в нього ручку. Він віддав їй свою, а решту контрольної дописував шматком олівця, за що йому зняли бал. Якщо комусь бракувало чогось потрібного, він намагався те дістати і клав чи на парту, чи у відкриту сумку, чи у книжку, і старався, щоб те не побачили. А коли його викривали й дякували, він казав мені напівжартома, але з нелицемірним жалем: «Ех, пропала моя нагорода».
Коли не виходило зробити щось таємно, він намагався вчинити хоча б так, щоб ніхто не звернув на те увагу, просто, ніби воно нічого не варте. Колись одна дівчинка взяла почитати Петрикову улюблену книгу, з якою він не розлучався. Повертаючи, вона сказала: «Аби й мені таку». Петрик просто віддав їй і сказав: «Бери, у мене таких скільки хочеш». Вибравши момент, коли ми залишилися наодинці, я підскочив до нього. «Ти ж сказав неправду, в тебе була тільки одна така книга». «Ні», – заперечив Петрик і таємно додав: «У мене вдома їх скільки хочеш». «Ти ж казав тільки одна». «Так це тут, де я зараз тимчасово живу, а там, вдома, у мене їх безліч». «Де? Знов на небі?» «На небі», – серйозно промовив Петрик і подивився на мене так щиро, що я знову повірив йому. «Скажи, Петрику, а в тебе на небі все при все є?» «Ні, у мене там зовсім мало, але в жодного мільярдера тут стільки немає, скільки в мене є там». Я знов засумнівався. «А звідки ти знаєш? Ти що, бачив?» «Мені не треба бачити, я знаю і все». «Але ж ніхто не бачив», – наполягав я. «Мені не треба бачити», – повторив Петрик. «Шкода, що ти не віриш, тобі треба дивитися». Такого повороту, точніше, такої милості я не міг і чекати. «Подивитися твої скарби, Петрику, а це можливо?» Петрик трохи зніяковів, бо, певно, мав на увазі зовсім інше, і моє прохання було для нього несподіваним. Але я домагався. «Петрику, можна? Можна?» Він замислився. «Не знаю, якщо на те буде воля Божа». «Петрику, ну, ну, будь ласка, будь ласочка, ну вблагай Бога. Мені хоч би одним оком, хоч би одну мить подивитися на ті скарби». Петрик задумався ще дужче, а я чекав його слова, наче вироку. Нарешті він промовив: «Давай спробуємо так. Давай спробуємо молитися разом, одночасно. Ти у себе вдома, а я у себе, щоб Господь показав тобі мої скарби».
Ми змовилися і в один і той самий час стали на молитву. Я молитися не вмів, тому я дуже попросив Бога помилувати мене, прочитав з молитовника всі вечірні молитви, а потім додав від себе так щиро, як тільки міг. Боже, будь ласка, покажи мені Петрикові скарби. Але, на жаль, у ту ніч мені нічого не приснилося. Тоді Петрик запропонував молитися ще, і ми знов так само молилися, але й на другу ніч мені нічого не приснилося. А коли не приснилося й на третю ніч, Петрик попросив мене більше не молитися за це. Він боявся образити Бога таким, як йому здавалося, недостойним проханням. Я був розчарований. Петрик втішав мене. Просто ще не час, ти не сумнівайся, Бог усе чув, і Він тобі покаже мої скарби, тільки не зараз, а коли прийде час. Так і сталося. А саме, сталося так, як я собі й уявити не міг. Через кілька років, коли ми були вже старшокласниками, Петрик підпав під справжнє переслідування. Деякі вчителі зненавиділи його, невідомо за що. Напевно, сам злий дух розпалював їх і штовхав на цю ворожнечу. Петрика називали ненормальним, фанатиком, гордим. Усі його слова та вчинки, як у кривому дзеркалі, перекручували догори дригом. Здавалося, йому не могли простити саме те, що цей тихий, слухняний хлопчик, такий не схожий на всіх, такий непохитний у добрі, щедрості й любові, і ніби заповзялися подолати його доброту. Особливо дратувало Петрикових ворогів те, що на всі їхні кривди він не відповідав злом і сам, здавалося, ніколи не дратувався й не сумував. За це його обізвали ще й лицеміром, хамелеоном, перевертнем. І не стає сил передати, що вони тільки про нього говорили. Йому почали знижувати оцінки та поводитися з ним дуже несправедливо. До цього їхнього безчинства приєдналося немало учнів школи, таких, які люблять нападати на того, кого всі б'ють.
Багато хто, співчуваючи Петрикові, радив йому перейти до іншої школи, але Петрик казав, що на те немає Божої волі та що, поки його не вигнали, він терпітиме. Мене вражала Петрикова мужність. Хоч часто його доводили навіть до сліз, але він нікого не осуджував, а мені, коли я бідкався за несправедливість, казав, що все так і має бути. Це мені дав Бог, зрозумій це, казав він. Бог дав мені це для того, щоб я навчився не сердитися, не пам'ятати зла, ну, словом, для того, щоб я навчився бути схожим на людину. І ще Бог дав мені це для того, щоб я навчився любити всіх людей, бо Христос любив усіх, і злих, і добрих. Але вони таке на тебе говорять, обурювався я, а Петрик знов мене втішав. Ну ти ж чув, як Господь сказав, блаженні гнані за правду, бо ваше є Царство Небесне. Ти уявляєш, що чекає людину за таку дрібничку, усього лише бути гнаним за правду, ціле царство, і при тому чиє, Боже. І ще Христос сказав, блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво, мене ради. Радійте і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Я не мав що йому сказати на це. Іноді мені здавалося, що у всій цій історії найбільше страждаю я. Саме тоді я навчився молитися, бо я так просив Бога за Петрика, що в мене серце аж палало, і я міг молитися всю ніч. Ситуація у школі так загострилася, що пішли вже розмови про переведення Петрика до іншої школи. Удома через це гоніння його також ніхто не розумів, крім старшої сестри. Усі намагалися знайти в ньому щось неправильне, ненормальне. І тут сталося таке, чого ніхто не передбачав. Хоч я так і відчував, що має трапитися щось подібне. Петрика забрав Бог. І забрав так. Саме на стрітення Господнє вся Петрикова родина, бабуся з дідусем, батьки, двоє братів, сестра і сам Петрик пішли до церкви причаститися. Точніше, не так. Почати варто з того, що Петрик прокинувся вранці і голосно всім сказав: «Сьогодні я йду додому».
Це почули всі, але ніхто не зрозумів і не звернули на це уваги, а потім пішли до церкви. Петрик сповідався, причастився і довго молився перед іконою Божої Матері. А тоді ліг біля неї і наче заснув. Так лагідно взяв Господь його душу. І потім ніхто навіть не казав «Петрик помер», а так і казали «Петрика взяв Бог». Усіх ця звістка вразила, наче громом. Упевнений, що навіть Петрикові вороги каялися щиро. Плакали всі. Мало сказати, усі ридали. І мені навіть здалося, що Петрикова кончина була наче вінцем усіх його добрих справ на землі. Бог дав нам наче свого посланця, щоб ми побачили шлях, яким треба йти до Царства Божого, а забрав його від нас, щоб ми пробудилися і пішли цим шляхом. І справді, життя цього тихого хлопчика змінило долю багатьох і багатьох змусило замислитися, для чого ми живемо. Минуло багато років. Я виріс, одружився, почав працювати. Якось проходячи повз церкву, я гостро згадав Петрика, зайшов у храм і став молитися. Мені було дуже соромно, бо я захопився клопотами, забігався й почав уже втрачати ту єдину правильну дорогу життя, любові до Бога та ненаситного бажання скарбів небесних, а не земних. Я згадував нашу дружбу з Петриком та просив пробачення в Бога й у свого друга за таке своє недбале життя. Там, у храмі, я зрозумів, що мені треба постаратися з усіх сил виправитися та стати гідним сином Церкви Христової. Коли я вийшов із храму, мені було легше на душі, і тієї ночі мені наснився дивовижний сон. До мене прийшов світлий-світлий, мов сонячний юнак і повів мене кудись вгору. Я знав, що мене там чекають, і дуже хотів туди йти. Ми підіймалися вище й вище, аж поки не опинилися у неймовірно прекрасному саду.
Красу його світлих дерев передати неможливо. Вони дуже тішили і зір, і душу, деякі з них були у квітах, деякі з плодами, що світилися зсередини, і всі вони духмяніли неповторними найніжнішими пахощами. Між тих дерев було озерце, на якому плавали білі птахи, подібні до лебедів. Але й вони, і все, що я там оглядав, було незрівнянно кращим за те, що я коли-небудь міг бачити. До того ж ця краса до краю наповнювала душу якоюсь особливою, дуже чистою любов'ю до всього, чого тільки торкалося око. Нам траплялися галявинки то з високими шовковистими травами, то з коротенькими соковито-смарагдовими із вкраплинками червоних і синіх ягідок, то килими квітів невимовної краси, дивовижних кольорів, яскраві й ніжніші за іній, простенькі й вишукані, великі й маленькі, і всі такі світлі, а між ними ходили золотаві олені. Там співали птахи, такі прекрасні милозвучні пісні, яких я ніколи не чув. Я бачив чисті, прозорі, наче радісні гайки з різноманітними тваринками, які дивилися на мене довірливими оченятами. Я міг їх погладити, розумів, про що вони говорили, і сам міг говорити з ними якоюсь незнаною мені доти мисленою мовою. Ми йшли стежинкою, наче з чистого перламутру, повз фонтани й альтанки, і все, що ми бачили, було не схоже на попереднє. Так ми вийшли до, я б сказав, палацу, якби це не було так грубо стосовно того, що ми побачили. Тому скажу просто – до оселі неймовірної краси. Вона була уся легка й прозора, наче з кришталю, але ще ясніша і такої прекрасної будови, мовби якийсь витончений візерунок. Хоч оселя світилася, але не просвічувалася, і ми не бачили, що всередині. Але зовні я, здавалося, вічно міг би дивитися на цю красу. Біля сходин її також були фонтани, але не води, а наче дорогоцінного каміння, а над ними веселка. І все було таке живе, таке радісне й весняне, що забивало подих і розум відмовлявся вірити, що таке буває.
Але ми пішли далі золотою доріжкою. Нам трапилося ніби ціле містечко з хатинками, подібними до найніжніших квітів, із прегарними мешканцями, які зустрічали нас як добрі друзі. Ми бачили красоти, подібних яким немає нічого на землі, тому їх неможливо описати. Ну що ви подумаєте, якщо я скажу вам ріка із зір, або замок, подібний до хмари, зітканої із сонячного проміння? А я бачив усі ці невимовні дива, і куди б ми не йшли, де б не проходили, моє дивування ані трохи не вичерпувалося, мені не було самотньо й ніщо не стомлювало. Усе було не чуже, а рідне, усе було втіленням любові. Усе, як жива дорогоцінність. Нарешті я ніби, прийшовши до тями, запитав у свого прекрасного провідника: «Де це ми і куди ми йдемо?» Світлий юнак відповів: «Усе це небесні багатства твого друга Петра, але його надбання таке велике, що тобі не вистачить і цілого життя, щоб оглянути його». «А де ж він сам?» – нестримно вигукнув я, загорівшись безмежним бажанням бачити свого друга. Мій провідник лагідно всміхнувся і відповів: «Ти ж знаєш його, він полишив усі свої скарби заради найдорожчого скарбу, самого Бога, якого він любить понад усе на світі, тому твій друг не відходить від Господа». Прокинувся я весь у сльозах. Навіть подушка була мокра. А чого я плакав? Чи тому, що не побачив улюбленого друга, чи тому, що не хотів звідти вертатися? А може, я плакав від вдячності за те, що Петрик показав мені свої скарби, як і сказав, показав саме тоді, коли мені було це найбільше потрібно. Я зрозумів, точніше, я відчув, бо розумів я це й раніше, що мій Петрик дійсно живий, що він молиться за мене та що він зовсім близько. І з того ранку я ношу в серці невимовну радість, незгасну. Скільки скрут відтоді було в моєму житті, скільки бід, а радість у серці, як незгасна лампадка, зігрівала й освітлювала мені путь.
Я дуже стараюся йти цим шляхом, шукаючи справжніх скарбів, і я вже зрозумів, який скарб має бути для людини найдорожчий.